Ну, сьогоднішній матч став окрасою всього чемпіонату. Сподіваємось на ще повтор в екстралізі.
Ну, сподіваємося, буде повтор, але з положительним для нас результатом. Дуже складний матч видався, все наче складувалось по ходу гри добре для нас і вели в рахунку, десь трішки не допрацювали, не вистачило концентрації. Розуміли, що у нас ослаблена трішки вратарська позиція і, ну, десь не справились з цією задачею, щоб нам не наносили велику кількість ударів. Так, по самовіддачі, по бажанню хлопців немає претензій, всі молодці, старалися і докладали максимум від себе зусиль.
Питання: В'ячеслав Ткаченко, ну, це людина взагалі? Чи ви андроїда підписали?
Да, Слава показує і доводить з року в рік свій високий рівень індивідуальної майстерності. І що саме приємне, хотів би відзначити, і що він грає з великим бажанням не тільки в атаку, але й в оборону. І він, мабуть, один з найбільших, хто робить відборів один в один в нашій команді. Тому він, ну, лідер команди і показує гарний приклад.
Все.